Я хочу почати з простого питання. Хто з вас пам'ятає слова, сказані вам багато років тому? Можливо, це було «ти недостатньо хороший, в тебе нічого не вийде, ти недостойний, подивись на інших, у них виходить краще». Цікаво, правда? Ми забуваємо імена, ми забуваємо дати, події, але слова залишаються і залишаються з нами на все життя. Сьогодні я хочу озвучити ключову думку цього ефіру, а ти запам'ятай її, тому що я ще неодноразово повернуся до неї. Слова мають силу. Слова або збудовують наше життя, або повільно його руйнують. Мене звати Андрій Копилов, і це програма «Несвяті». І сьогодні ми поговоримо про те, чому слова – це зовсім не дрібниці, і чому Біблія ставиться до них набагато серйозніше, ніж ми з вами. Найперше, про що я хотів би поговорити, це про те, що ми недооцінюємо силу слів в нашому житті. Ми недооцінюємо те, що вони роблять, ми недооцінюємо те, що вони нас збудовують. Проста статистика. В середньому людина за день говорить від двадцяти до сорока тисяч слів. Це залежить від статі, від віку, від професії. І часто ми до цього ставимося як до того ресурсу, який даний нам, і він не обмежений. Типу, я можу говорити все, що захочу, скільки захочу. Але що як подивитися на це як на ліміт? У мене є всього двадцять чи тридцять чи сорок тисяч слів, і від якості їхнього використання залежить багато речей в моєму житті. Ми часто можемо сказати щось непотрібне, щось погане, а потім сказати: та не бери в голову, я на це мав на увазі, не приймай близько до серця. Але правда в тому, що слова не думають, як ти їх мав на увазі. Слова працюють так, як їх було озвучено. І найбільша правда життя полягає в тому, що найболючіші рани, вони не від ударів, а від фраз, сказаних слів і, як правило, від тих людей, які для нас дуже близькі та цінні. Уявіть собі сім'ю, де у батька є два сина, один старший, другий молодший. І молодший постійно чує порівняння. Ти не такий, як твій старший, ти не такий слухняний. Подивись, як він вчиться, подивись, чого він досяг, що в тебе вийшло, що залишається всередині цього хлопця, що стається з ним в майбутньому. Можливо, він пробачив батька, можливо, він навіть не заакцентував на цьому увагу. Але так чи інакше, відтепер він завжди буде боротися за те, щоб комусь щось довести, що він, що він достойний, що він заслужив, що він кращий. Інша ситуація, уявіть, що дружина постійно в шлюбі чує, що ти перебільшуєш. Вона починає вважати, що її думка, вона не важлива, вона починає знецінювати себе, і вона починає відчувати, що десь подумала собі зайвого. Це призводить до того, що вона все більше і більше закривається, все більше і більше занурюється в саму себе, і це негативно впливає на сім'ю. Ви знаєте, часто використовуючи слова, ми думаємо, що це просто опис того, що відбувається навколо. Це опис характеристик, опис того, що ми бачимо. Але слова, вони не просто описують реальність, вони формують реальність в нашому житті.
Так, так, саме формують. То що ж Біблія нам говорить про слова? А вона говорить чесно і жорстко. Біблія не романтизує вплив слів. Вона не романтизує їхню силу, вона називає речі своїми іменами. І перед тим, як я поговорю саме про слова в нашому житті, саме про наш язик, я хочу сказати, що перша книга Біблії, Буття, перший розділ говорить нам про те, що слово має силу творити. Бог створив все словом. Він сказав і стало. Він сказав і стало. Він сказав і стало. І так декілька днів він творив природу, небо, землю, рослин, тварин і створив людину. Ти і я, ми створені по образу Божому і створені ми словом. Отже, Біблія в Слові Божому, в приповістях говорить смерть і життя у владі язика. Послухайте, у владі нашого язика не просто настрій, не просто обставини, не просто е, те, будемо посміхатися чи не будемо. У владі нашого язика, у владі слів такі поняття, як смерть і життя. Як я вже казав, ми або будуємо, або руйнуємо. Ось таку силу мають слова. Також Біблія говорить, що язик, він малий член, але багато чинить. Це написано в Якова, третьому розділі, там багато про язик. Малий, але руйнівний член. Уявіть, такий маленький, але так тяжко його контролювати. Такий маленький, але такий має вплив. Біблія говорить, що той, хто має владу над своїм язиком, той, хто опанував його, він краще за будь-якого завойовника міста, за, за сильних людей, за будь-кого. Чому? Тому що це дуже тяжко. Ми можемо опанувати наше тіло, ми можемо опанувати наші м'язи, ми можемо контролювати е, стан нашого здоров'я, наші внутрішні органи навіть ми можемо контролювати за рахунок того, чим ми харчуємося, як ми спимо. Але так тяжко контролювати язик. Чому цьому потрібно вчитися? Тому що Біблія так само говорить нам, що язик як кермо корабля. Величезний корабель, але кермом керується таким маленьким органом. І нам може здаватися, що ця махіна пливе куди хоче, досягає горизонтів, досягає нових цілей, відкриває нові землі, але все завдяки маленькому керму. Біблія нам говорить чітко і прямо. Те, що ти говориш постійно, визначає, де ти будеш завтра. Те, що ти говориш постійно, визначає, ким ти будеш завтра. І те, що ти говориш постійно, визначає взагалі все твоє життя. Життя і смерть у владі язика. Так говорить Біблія про силу слів. Тож, які слова є в нашому житті? Є слова, які нас руйнують і збудовують. Давайте розберемося по порядку з цими словами. Слова, які руйнують нас. Давайте чесно, ми не завжди руйнуємо криком, ми не завжди руйнуємо агресією. Інколи навіть прості, тихі слова можуть зруйнувати наше життя. І перші слова, про які я хотів би говорити, це слова-ярлики.
Це слова, які вішають на нас ярлики і які нібито підлаштовують нас, нібито змушують нас жити так, як нам кажуть. Такі слова, як «ти такий самий, як твій батько», ти допустив помилку, ти зробив щось не так, але все, на тебе, на тобі, на тебе повісили ярлик, на тобі поставили крапку, і нібито ти просто помилився, нібито ти цього не хотів, нібито ти не прагнув цього, але після цього руки опускаються, ти, ти починаєш допускати думку, дійсно, я такий самий, як мій батько, я такий самий, як та людина, як та людина, напевно, в мене нічого не вийде. Ти завжди, ти ніколи. Послухайте, це не, не опис нас, це вирок для тих, хто чує ці слова. Ми часто думаємо, що ми просто описали цю людину. Ти такий самий, як твій батько. Але насправді це сприймається як вирок. Я такий самий, як батько. У нього не вийшло тут, у нього не вийшло там. Напевно, і у мене там не вийде. Хтось мав на увазі просто, що я так само поводжу себе в деяких ситуаціях. Але це залишило набагато більше відбиток, ніж просто усвідомлення своєї характеристики. Це винесло, винесло мені вирок, що там, де потрібно, я не впораюсь, там, де потрібно сподіватися, мені не потрібно сподіватися. Це залишило серйозний слід всередині мене. Тому слова ярлики – це найперші слова, які дійсно можуть руйнувати нас. Наступне – це слова знецінення. І, друзі, я скажу, що, напевно, це ті слова, які всі ми застосовували е, і дуже часто застосовували, особливо до повномасштабного вторгнення. Це такі слова, як «та нічого страшного», «інші живуть гірше». Ви знаєте, це ті слова, які, якими ми намагалися заспокоїти, але ми не усвідомлювали, що ми цими словами знецінюємо емоції тих людей, які знаходяться в цій проблемі. Сьогодні, коли ми зіштовхнулися з реальним болем і коли ми усвідомлюємо масштаб біди, в якій ми живемо, ми вже не так часто кидаємо ці слова, але все рівно вони в нас залишаються. Такими словами ми говоримо людині, що, ми, що, що твої почуття, вони неважливі. Заспокойся, є ті, кому гірше. Ми вимикаємо людину, ми наче вимикаємо її з її почуттів. Вона просто перетворюється в робота, вона забороняє собі це відчувати, бо мені сказали, що є ті, кому гірше. І таким чином вона просто перестає відчувати цю емоцію, вона перестає жити цю емоцію, вона перестає її проживати і перемагати її. Вона нібито закривається в ній і там лишається. І третій тип слів, які можуть нас сьогодні руйнувати, ключове слово «нас руйнувати» – це слова, які ми говоримо собі. Якщо попередні слова ми говоримо оточуючим, ми е, їх говоримо нашим дітям, ми говоримо їх нашим друзям, ми говоримо їх на роботі, на навчанні, де-інде. Третя категорія слів, які руйнують, це слова, які ми говоримо собі. І, напевно, я візьму на себе таку сміливість сказати, що це найстрашніші слова, бо, зруйнувавши себе, ми починаємо ще більше руйнувати інших. Збудовуючи себе, ми починаємо жити і також збудовувати інших. Які це слова? Ми можемо говорити «я не можу», Я такий, який я є, у мене завжди так. І цими словами ми дозволяємо собі програвати, не проживати програш і йти до перемоги. Ми дозволяємо собі змиритися з програшем, ми дозволяємо собі змиритися з тим, що у нас нічого не вийде, з тим, що вже буде так, як є. Ми дозволяємо собі допускати в свою голову слабкість. Я, у мене, у мене просто не вийде, все. І ви знаєте, тут важливо запам'ятати, що якщо в моменті ти не контролюєш внутрішній діалог, то він починає контролювати тебе. І ось тут важливо зрозуміти, які слова говорить Ісус. Тобто слова, які нас руйнують, і які слова, перед тим, як ми перейдемо до слів, які збудовують, які слова взагалі говорить Ісус. Там, де ми собі говоримо, що у нас нічого не вийде, ми погані, що нам говорить Бог? Бо його слова також мають велике значення. Ви знаєте, мені дуже сильно подобаються історії е, життя Ісуса, де Він зустрічається з кимось, де Він е, знаходиться в їхній болі, в їхніх переживаннях, і що саме Він там їм каже. Петро був такий учень Ісуса Христа, який був дуже гарячим, дуже ревним. Він обіцяв Ісусу, що він піде за ним до краю землі, ніколи не відречеться, ніколи не залишить. І в момент, коли Ісуса беруть під сторожу, в момент, коли ось-ось Ісуса розіпнуть на Голгофі, Петро зустрічається з людиною, яка питає, чи ти учень Ісуса? І він відрікається від Ісуса, каже, від Ісуса, каже, я не знаю його, я, ви помилилися, я не знаю цього чоловіка. Петро розбитий, він сказав слова, які не хотів би казати. Він злякався, страшний кризовий момент. І після цього, коли Христос воскрес, коли він явився своїм учням, він зустрічається з Петром. І що він йому каже? Він би міг йому сказати, Петро, ти слабак, ти був таким сильним, ти казав, ти на словах був такий герой, а коли настав момент, ти здався, я розчарувався в тобі, я, я не так думав про тебе. Ісус міг би сказати так, але в цей момент він, він каже, я, я люблю тебе, чи любиш ти мене? І він каже, я довіряю тобі вести моїх людей за собою. Після того, як, як ти зрадив, я, я розумію, ти помилився, але я вірю в тебе, я люблю тебе, і я довіряю тобі свою справу. Це слова, які збудували Петра. Він міг знищити Петра словом. Він міг просто знищити його на все життя. Він міг закрити його на все життя, замкнути в собі. Але він простими словами підняв Петра, підняв його самооцінку, відродив віру в себе і дав поштовх рухатись далі. Ще одна історія, коли до Ісуса приводять жінку, яку зловили в перелюбі. Всі люди навколо хотіли побити її камінням, хотіли наговорити на неї страшних слів. Але в цей момент вони говорять, Ісус, а що ти скажеш? І ви знаєте, Він каже, я не засуджую тебе. Він каже, я не засуджую тебе. Це не про те, що Ісус, Він ігнорує гріх. Він не ігнорує гріх, але Він обирає шлях прощення, Він обирає шлях примирення, і Він обирає шлях своїм словом підняти людину, то почати будувати в ній нове життя.
Послухайте, в той момент, коли ми говоримо в своє і в чуже життя погані слова, в той момент, коли хтось говорить ці слова в наше життя, в той момент, коли така велика атака слів іде на нас, щоб зруйнувати, приходить Бог і говорить слова, які будують нас, відновлюють і зцілюють всередині. Тож які слова ти і я сьогодні можемо говорити для того, щоб відновити та допомогти людям навколо і собі самим? Отже, перші слова, які варто говорити. Варто говорити правду з любов'ю. І тут важливо розділити не все, що правда потрібно казати, і не все, що мовчання є любов. Нам потрібно навчитися розуміти момент, яку правду потрібно озвучити, і якщо, наприклад, вона болюча, як її озвучити. І, е, наприклад, не, не те, що ми замовчимо, є любов'ю, бо дійсно інколи просто потрібно говорити про це. Ви знаєте, е, колись я почув такі слова, і для мене вони назавжди закарбувалися всередині мене, що краще будь-яка гірка правда, ніж е, найсолодша брехня. Краще почути найгіршу, най, найболючішу правду, ніж жити в брехні, яка все рівно, Слово Боже говорить, з часом вибухне. І тоді ось ця правда, вона буде не озвучена тобою, не озвучена мною. Вона просто прийде в життя людини і принесе за собою біль. Вона принесе розчарування, вона принесе такий занепад внутрішній, емоційний. Тому будь-яка правда краща за гірку брехню. Але важливо, важливо задати собі правильне питання перед тим, як цю правду озвучувати. Дуже важливе питання, і воно звучить наступним чином. Чи це допоможе? Чи допоможе це прямо зараз? Чи допоможе це, чи допоможе той метод, як я це скажу? Чи, можливо, не я людина, яка має сказати тут правду? Вона має бути почута, вона має бути озвучена, але не я маю її озвучувати. Тому нехай буде у нас мудрість, як казати правду і як казати її з любов'ю. Наступне, що потрібно нам говорити, це слова життя. Це те, що ми сказали, це те, що робив Ісус. І ви знаєте, тут важливо запам'ятати, що реакція наша – це емоція, а слова життя – це вибір. Коли ми реагуємо на щось, ми проявляємо свою емоцію. Щоб сказати слово життя, нам потрібно прийняти рішення. Це наш вибір. Не просто е- запалюватися, коли щось відбулось. На дорозі тебе підрізали, ти вже вибухнув, гориш, йдеш розбиратися, чому так, що ти не бачиш, ти що не бачиш, що я перший їхав, ти не бачиш, яке світло горить. Вибір – це казати слова життя, вибір – це опустити скло і на дорозі сказати: послухайте, я вибачаюсь, може ви не помітили, може я не помітив, хай у вас все буде добре сьогодні на дорозі. Вибір – це казати слова життя своїм дітям, коли у них щось не виходить, коли ти намагаєшся вже зробити цю математику десятий раз, і ти, ти вже хочеш сказати, ну невже ти не розумієш, як можна не розуміти? Але ти вибираєш, вибираєш сіяти життя в свою дитину, сіяти в неї щось добре, піднімати її віру в себе. Ти заспокоїш себе і говориш, давай ми ще раз розберемо з тобою, давай подумаємо на іншому прикладі.
І коли ви доходите до результату, ти не просто говориш «ну нарешті», а ти радієш і кажеш «молодець, ти розібрався з цим, в тебе вийшло, до цього ми не могли годину з цим впоратись, але ми знайшли метод, який тобі допоміг, і ти сам його знайшов, ми знайшли його разом». І таким чином ми дійсно, ми дійсно збудовуємо тих людей, які є навколо нас. Ну і третє, дуже важливе, ледь не найважливіше, це правильні слова, слова, які збудовують по відношенню до себе. Це слова, які будуть піднімати віру в самих себе, це слова, які будуть казати «у тебе вийде», це слова, які ти сам собі будеш казати, і будеш казати «я в тебе вірю», «я зможу». І ви знаєте, інколи, коли буде спокуса сказати «я не зможу», то ми зможемо подумати і замінити ці слова на «я вчусь». Коли у тебе щось не виходить, кажи «я вчусь». Коли з чимось не справляєшся, кажи «я ще раз спробую». І хай це збудовує віру всередині тебе. Пам'ятай ще раз і ще раз, ключова фраза. Слова мають силу. Вони або збудовують тебе, або повільно руйнують. Збудовують оточення, або повільно руйнують. Тому обирай правильні слова та застосовуй їх в своєму житті. Останнє слово, яке я хотів би сказати перед висновками. Єфесян, четвертий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Біблійні слова. «Нехай жодне гниле слово не виходить з уст ваших, а тільки те, що будує». Бог знав, що у наших слів є величезна сила. І ще тоді, в ті часи, Він залишив нам це слово. Нехай з наших уст виходять слова, які збудовують. Ви знаєте, на жаль, ми не зможемо забрати вже сказані слова. Але сьогодні ти і я, ми обираємо те, що буде звучати далі. Ми обираємо наступні. І, можливо, сьогодні Бог хоче, щоб ти перестав руйнувати себе словами, звинувачувати себе та оточуючих словами, а почав говорити те, що буде збудовувати тебе. Бо Ісус – це Слово. Слово, яке прийшло не знищити, а подарувати нам життя. І сьогодні в завершення цього ефіру я хочу запропонувати тобі просту практику. Протягом цього тижня не говори нікому ті слова, які ти не хотів би почути сам. І навпаки, скажи те слово, яке когось збудує. Ну а тепер, друзі, напишіть в коментарях, які слова можуть збудувати вас, а які слова вас руйнують. З вами був Андрій Копилов. Це програма «Несвяті». І пам'ятайте, ваші слова можуть стати для когось домом, а для когось руйнуванням. До нових зустрічей.